Це буде загальне відео про генеральних адвокатів в Європейському Союзі. Але також я викладу досить довге, детальне відео. Я дуже рекомендую його подивитися тим, хто працює в юридичній сфері, насамперед <laughs> в судовій, хтось працює викладачами правових дисциплін чи практикуючим юристам, і взагалі всім тим, хто цікавиться судовою системою в Європейському Союзі. Оскільки люди з таким досвідом можуть в майбутньому претендувати на посаду генерального адвоката. А це, погодьтеся, гарна зарплатня, соціальний там медичний пакет, пенсія, і це зв'язки найвищого рівня. Ну і як ми подивимося, займати ці посади можна досить довгий час. А враховуючи вимоги до цієї посади і взагалі до всіх посад в Європейському Союзі, то повірте, що вже час готуватися, щоб їх досягти. Ця посада генерального адвоката в суді ЄС дуже важлива, оскільки саме генеральні адвокати діють в суді ЄС і від них дуже часто залежить рішення Суду Європейського Союзу. Спочатку було два генеральних адвокати, один французький і один німецький. Згодом їхня кількість збільшилася. Сьогодні є 11 генеральних адвокатів, при цьому 5 з них завжди закріплені за окремими державами-членами, а інші змінюються на ротаційній основі. Дуже добре, коли країна, звичайно, в суді має і свого суддю, да, і ще й адвоката, в той час як інші мають тільки одного суддю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, які країни Європейського Союзу мають за собою, так би мовити, закріплених постійних генеральних адвокатів в суді Європейського Союзу. А я в кінці цього відео дам вам відповідь. Крім того, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Тож, що таке генеральні адвокати? Інститут генерального адвоката дуже старий. Він був введений ще 1957 року Римським договором. Тобто, по суті, були створені судові інституції Європейського Союзу і одразу було передбачено генерального адвоката. Цю посаду вимагали запровадити французи, оскільки такі посади є у їхній судовій системі. Чому вони це зробили? Тому що французи були категорично проти дозволу окремим суддям висловлювати власні думки у справі. Ви знаєте, що це притаманно багатьом національним судовим системам, зокрема українській судовій системі, де один суддя може написати окрему думку по справі, тобто не погодитися із рішенням, яке прийняли його колеги. Французи замість цього запропонували, щоб це робив генеральний адвокат, який не бере участі у прийнятті рішення по справі, а надає тільки юридичні консультації суддям Європейського Союзу. Тобто з цього ми розуміємо, що основне завдання генеральних адвокатів – це підготовка власної думки, власного висновку по справі, яка розглядається. Тобто він розглядає справу з юридичної точки зору, пропонує, як її можна вирішити, Особливістю генерального адвоката є те, що він не прив'язаний, на відміну від суддів, дуже жорстко до законодавства. Він може, навіть повинен мислити ширше через правові концепції різних держав, через філософію права. На відміну от від суддів Суду Європейського Союзу, чиї висновки написані офіційною, лаконічною мовою, і тільки так і має бути. І, власне, судді мають використовувати стандартні фрази, формулювання, вони їх часто запозичують з попередніх судових рішень, щоб не було розбіжностей у тлумаченні. Да? От генеральні адвокати можуть обирати власний стиль, да? От собі щось там, так би мовити, мудрувати в системі права. Також вони розглядають альтернативні варіанти тлумачення та різні можливості вирішення справи, перш ніж пропонувати власне рішення. Тобто це мають бути такі собі правові мислителі, філософи права. При цьому зверніть увагу, що Суд Європейського Союзу не зобов'язаний дотримуватися цих думок, висновків генеральних адвокатів. Але якщо ми подивимося на статистику, на дослідження, то Суд Європейського Союзу майже у 70% приймає позицію генерального адвоката. Інколи повністю, інколи частково. Але що цікаво, що такі дослідження щодо реального впливу генеральних адвокатів на рішення суддів намагаються не проводити, вважаючи це неетичним, бо це може викликати різні, знаєте, такі спірні думки, що в суді ЄС все вирішують генеральні адвокати, а не судді. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Як правило, думка генерального адвоката запитується у кожній справі, але інколи можуть їх і не запитувати. Тобто суд сам вирішує, треба їм генеральний адвокат чи не треба. І от коли судді бачать, що по суті якихось проблемних питань у справі немає, немає якихось незрозумілих чи суперечливих питань у конкретній справі, або ж уже існують подібні справи, по яких прийняті рішення, і суд може користуватися уже ось цим досвідом. Тому вони можуть вирішити, що вони не потребують якихось додаткових досліджень генеральних адвокатів і таким чином не запрошують, не залучають генеральних адвокатів до справ. Але знову ж таки, з досвіду у 70% справ судді залучають генеральних адвокатів. Генеральні адвокати, хочу звернути вашу увагу, працюють в найвищій судовій інстанції ЄС, в суді, да? Але їх немає в суді загальної юрисдикції, в загальному суді. Там цю роль у разі потреби можуть виконувати самі судді, але тоді ці судді не беруть участі у розгляді самої справи. Вони вже йдуть як окрема незалежна одиниця, як генеральний адвокат. Але це відбувається в Генеральному суді дуже рідко. Я просто нагадаю, що в ЄС існує суд найвищого рівня, який він там виконує, він і тлумачить законодавство, і по суті справи розглядає, і є Генеральний суд, який тільки розглядає справи по суті. Так от, на найвищому рівні в суді існує 11 генеральних адвокатів, які допомагають суддям розбиратися У суті справи. Нагадую вам, будь ласка, поставте лайк цьому відео, дуже важливо це для його поширення, і підпишіться на мій канал. Генеральні адвокати є членами Суду Європейського Союзу і призначаються за тією ж процедурою, що й судді. І от якщо ви відкриєте сайт Суду Європейського Союзу і натиснете там «Члени суду», ви побачите одразу перелік і суддів, і генеральних адвокатів. Причому цей перелік не розділяється, що, наприклад, іде перелік суддів, а потім генеральних адвокатів. Ні, він іде в алфавітному порядку, що говорить, що це посади рівні за статусом своїм. Генеральні адвокати користуються тими ж правами, привілеями, що і судді, ну, наприклад, імунітет. Більше про привілеї в іншому відео. І генеральні адвокати також не можуть бути звільнені з посади до закінчення свого терміну, а їх обирають на 6 років. Генеральні адвокати можуть бути переобрані, тобто обирають їх на 6 років, але можуть переобиратися дуже багато разів. Але на відміну від суддів, вони виконують тільки консультаційну функцію і не беруть участі, як я казала, у прийнятті рішень у справі. Правила для суддів і генеральних адвокатів також є однаковими. Вони обираються з числа осіб, незалежність яких не викликає сумнівів і які володіють кваліфікацією, необхідною для призначення на найвищі судові посади у своїх країнах або є юрисконсультами визнаної компетентності, ну, тобто юристами, фахівцями з юриспруденції визнаної компетентності. І одразу, звичайно, виникає питання, а хто ж може визначити, да, чи володіють вони ось такою кваліфікацією, чи визнана їхня юридична компетентність. Так от, звичайно, насамперед це визначається на національному рівні, да, коли приймається рішення в самій державі, кого вони будуть пропонувати на цю посаду. І далі в самому Європейському Союзі діє спеціальна група, яка надає висновок щодо того, чи от саме ця особа володіє необхідною кваліфікацією і чи може займати посаду генерального адвоката. І ця група також складається з колишніх суддів, там, правників і тому подібне. Генеральні адвокати призначаються за спільною згодою урядів держав-членів на строку 6 років після консультацій з комісією ЄС. Також генеральні адвокати, які виходять на пенсію, можуть бути перепризначені наприкінці терміну їх повноважень. Ну, тобто, в принципі, навіть під час пенсії можна працювати на посаді генерального адвоката. І, як я вже казала, їх можуть призначати необмежену кількість разів. І це дуже важливо для сталого, послідовного розвитку правової думки Європейського Союзу. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. І от виникає питання, а чи є серед ось цих 11 генеральних адвокатів головний? Ну, можна сказати, звичайно, що так, є. Один раз на 3 роки суд Європейського Союзу призначає з числа генеральних адвокатів одного першого генерального адвоката. Ну, скажу, що до 2019 року, тобто ще не так давно, це з 57-го до 2019 року, першого генерального адвоката призначали на один рік, да? А тепер призначають все-таки на 3 роки. Завданням першого генерального адвоката є розподіл справ між окремими генеральними адвокатами. Ну, тобто ми бачимо, що це не такий уже й керівник, а він визначає, хто якою справою буде займатися. Але ми розуміємо, що це дуже важливо. Нинішній перший генеральний адвокат – це професор Мацей Шпунар, представник Польщі. Він призначений на цю посаду був ще в жовтні 2018 року і досі займає цю посаду, перепризначається. Хочу зробити тепер коротенько аналіз, як країни представлені серед генеральних адвокатів. Частина представляє західні країни Європи, засновниці Європейського Союзу. Далі генеральні адвокати північних та південних європейських держав-членів, які стали членами ЄС трошки пізніше. І третя частина – це центрально- та східноєвропейські держави-члени ЄС. Такий географічний розподіл дозволяє представляти всі правові сім'ї та традиції в суді Європейського Союзу. Генеральні адвокати мають різний професійний досвід, але майже всі вони, тобто 10 з 11, працювали в академічних колах та судовій системі. Тобто про що мова йде? Що всі вони є професорами права. І майже всі вони працювали в судах, але не обов'язково на посадах суддів. І частина з них працювала там в національних судах, а частина в якихось міжнародних судових установах. Рідше генеральні адвокати обіймали політичні посади, такі як там міністри, віце-прем'єр-міністри. Також є генадвокати, які працювали прокурорами. Але жоден із нинішніх генеральних адвокатів ніколи не працював в установах Європейського Союзу. І те, що завжди для мене важливо, гендерний зріз. А як же представлені жінки на керівних посадах ось таких? Да? Так от, з 11 генеральних адвокатів всього 3 жінки зараз. Раніше було ще менше, да? Було 2, а то були періоди, коли взагалі жодної жінки не було серед генеральних адвокатів. Чому? Ну, насамперед, тому що самі країни не пропонують на ці посади представників жіночої статі. Найдовше на посаді представниця Німеччини. Вона є генеральним адвокатом з 2003 року, да, це більше 20 років.
І посаду першого генерального адвоката займає поляк, як я вже казала, він є генеральним адвокатом з 2013 року, а призначений першим генадвокатом, знову ж, як я казала, з 2018 року. І від Іспанії генадвокат з 2015 року. Це все, як ви бачите, постійні посади, і вони, по суті, займаються найдовше, ну, бо зрозуміло. Але також я хочу звернути вашу увагу, що держави не міняють постійно генеральних адвокатів. Якщо його призначили на посаду постійного, то ми бачимо, що він там досить тривалий час перебуває. Це тільки ті, хто змінюється, призначаються на ротаційній основі, то очевидно, що кожних 6 років вони змінюються. І нарешті відповідаю вам на своє питання. Постійних генеральних адвокатів мають найбільші країни Європейського Союзу. Це, звичайно, як я казала, Франція, Німеччина, а крім того, Італія, Іспанія і Польща. Раніше ще був шостий генеральний адвокат постійний від Великої Британії. Але ж, звичайно, після її виходу все змінилось. Стало 5 постійних генеральних адвокатів. І от мені цікаво, чи вдасться Україні отримати свого постійного адвоката, зважаючи на нашу територію, на кількість населення, на перспективне ВВП. Да? Я навіть уже, чесно кажучи, бачу, хто міг би з наших правознавців зайняти цю посаду, претендувати на цю посаду. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку з цього приводу, чи зможе Україна отримати посаду постійного адвоката і хто би міг зайняти цю посаду. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.